Друзі, у цьому відео приготуємо шаурму. Все, що потрібно літом, швидко, збалансовано та легко. З куркою, овочами, зеленню та смачним домашнім соусом. А головне, можна легко замінювати інгредієнти і отримувати нові смаки. М'ясо можна брати будь-яке, в мене стегно курки. Обсмажуємо та обов'язково додаємо спеції до м'яса. Далі підготуємо овочі за смаком. Я обрала класичний варіант: помідори, огірок та синя цибулька, в якості зелені руколу. Для соусу беремо томатний, посилання залишу в описі під відео. Додаємо грецький йогурт 2 до 1 та трішки гірчиці. Ще важливо знайти якісний лаваш, щоб не пересушений і не рвався. А далі спритність рук та ваша творчість. Викладаємо м'ясо, зверху соус. Соусом можна також змастити весь лаваш, тільки обережно, щоб він не розмок. Мені попався невдалий, тому я не ризикувала. Все викладаємо та намагаємось якомога щільніше згорнути нашу шаурму. Для хрумкості обсмажуємо з двох сторін на сухій сковорідці. Вдалих експериментів та до наступних рецептів!